Про одні з найгарячіших новин за цю добу станом на вчорашню ніч, сьогоднішній ранок будемо говорити про Угорщину. Адже прем'єр Хорватії назвав Угорщину воєнним спекулянтом і розкритикував Сіярто. І це, ну, давайте поговоримо про те, що, власне, обурило прем'єра Хорватії. Отож, Угорщина є воєнним спекулянтом. Будапешт заявляє, що отримує дешевшу нафту та газ з Росії лише тому, що нібито немає альтернативного маршруту. Про це заявив прем'єр-міністр Хорватії Андреа Пленкович. Спекулянтом можна назвати того, хто зараз отримує дешевшу нафту та газ з Росії. Можу сказати, що це Угорщина, яка, виходячи з наративу про те, що в неї немає альтернативного маршруту, а було доведено, що він у неї є, має можливість мати дешевші джерела енергії з Росії. Наживається Угорщина, а не Хорватія, наголосив Пленкович. Очільник хорватського уряду каже, що його країна з нафтовими потужностями та СПГ-терміналом в Омішані та Адріатичним нафтопроводом є регіональним енергетичним хабом. Раніше Загреб вже заявляв, що готовий забезпечити постачання нафти до Угорщини та Словаччини. Наше завдання – зробити свій внесок у енергетичну безпеку ЄС та інших держав-членів, заявив Пленкович. Ось такі є заяви наразі складаються. І також поговоримо, звісно, про те, про що зазначали у темі, про те, що сьогодні, вчора постійно з'являється в інфопросторі, про угорські дрони, власне, над Україною. Будапешт все заперечує, але Генштаб показав докази. Отож, в Угорщині відкинули заяву президента Володимира Зеленського про порушення українського повітряного простору її військовими дронами. Водночас у Генштабі ЗСУ оприлюднили карту та дані радарів, які підтверджують, що 26 вересня невідомий безпілотник двічі пролітав з боку Угорщини над Закарпаттям. У Міністерстві оборони Угорщини заявили, що твердження Зеленського нібито не відповідають дійсності. У відомстві наголошують, що угорська армія не здійснювала і не отримувала наказів про політ дрона на українсько-угорському кордоні. Там також твердять, що українська сторона не надсилала жодної офіційної інформації щодо цього, хоча контакти між країнами підтримуються постійно. Міністерство нагадало, що в Угорщині до середини жовтня тривають масштабні навчання НАТО «Едептів Харас 2025», про які, за їх словами, поінформовані та союзники і Україна. Отож, водночас у Генеральному штабі ЗСУ показали карту маршруту, зафіксованого українськими радарами 26 вересня. Там підтвердили, що дрон двічі перетнув державний кордон зі сторони Угорщини та пролетів над Закарпаттям. Далі цитую про те, що йдеться у повідомленні від Генштабу. Вранці 26 вересня 2025 року радіолокаційними засобами Збройних сил України в повітряному просторі України над територією Закарпатської області було двічі зафіксовано проліт на різних висотах повітряного об'єкту типу дрон. Зазначений об'єкт двічі порушив державний кордон України зі сторони Угорщини. Ось про це йдеться у повідомленні Генштабу. Для контролю ситуації українські військові підняли в повітря власні безпілотники «Чаклун КН» для патрулювання над Ужгородським районом.
Тим часом президент Володимир Зеленський розповів, що під час засідання ставки Верховного головнокомандувача у п'ятницю він доручив військовим перевірити інформацію про угорські розвідувальні дрони та за необхідності діяти для оборони України. У Швеції помітили підозрілі дрони біля головної військової морської бази. Про це повідомляють медіа. У ніч на 26 вересня у Швеції помітили два невідомі дрони з миготливими вогнями. Поліція відкрила провадження. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на СВТ. Проліт підозрілих, безпілотників зафіксований у небі над архіпелагом Карлскруна у Швеції, де розташована головна база військово-морських сил країни. Місцеві жителі островів Стуркйо та Тюркйо повідомили про польоти підозрілих апаратів. Правоохоронці, прибувши на місце, також змогли зафіксувати один із них. Отож, за словами чергового слідчого, йшлося про великий дрон, схожий на ті, що раніше помічали над Данією та Сконе. За його даними, апарати світилися зеленим та червоними вогнями. Оперативний центр підтвердив, що йдеться щонайменше про два дрони. Поліція вже розпочала провадження за статтями про порушення авіаційного законодавства та закону про охорону об'єктів. Попри численні свідчення очевидців, жодного безпілотника поки не вдалося вилучити. Так само немає підозрюваних у цій справі. Слідчі не виключають, що ці події можуть бути пов'язані з нещодавніми інцидентами в Данії та Норвегії, де дрони бачили над аеропортом Каструп. У командуванні повітряних сил F-17 та у військово-морських силах зазначили, що офіційних повідомлень про інцидент вони не отримували. Ось така наразі є цікава інформація про Швецію. Будемо, звісно, повідомляти вас, коли з'являтимуться більші подробиці. Ну, далі також поговоримо і про те, що провокації Росії стають небезпечнішими. Чи готовий Кремль розпочати війну проти НАТО? Ось така цікава тема. Отож, Данія знову закривала свої аеропорти після того, як невідомі об'єкти перетнули її повітряний простір. Подібні випадки трапляються не вперше. Є припущення, що до цього може бути причетна Росія, навмисно створюючи такі ситуації. З'являлись повідомлення, що російські дрони та літаки могли навмисно перетнути повітряний простір Естонії, Польщі, Румунії, Латвії, Литви та Балтійського моря. Василь Пехньо вважає, що Росія не готова до війни з країнами НАТО. Мовиться про фізичну війну. Однак гібридне протистояння триває вже давно. Перетин, дронами та літаками повітряного простору країн-членів Альянсу є одним з елементів такої агресії. За його словами, попри те, що російські дрони це роблять, ніхто не оголошує про початок Третьої світової війни.
Чи розпочнеться вона, якщо дрони завдаватимуть ударів по цивільному населенню, я не впевнений, зазначив військовий оглядач. Чи розпочнеться війна, якщо збито російський літак, я теж думаю, що ні, каже він. Хоча це є ризикованим моментом ескалації. Він пояснив, якщо подібна ескалація відбудеться, то це буде війна в межах ядерних країн. Наслідком може стати загибель десятків мільйонів цивільного населення. Далі знову ж таки цитую. «Тому зрозуміло, що наші західні партнери будуть розважливими в ухваленні подібних рішень», сказав Пехньо. На його думку, ефективних механізмів впливу на Росію використали поляки, коли російські дрони залетіли на їхню територію. Вони перекрили кордони з Білорусією. Внаслідок цього китайський експорт, який через Росію і Білорусь потрапляє до Європейського Союзу, зазнав великих втрат. Китай міг повпливати на країну-агресорку, адже поки російські дрони після цього інциденту не перетинали повітряний простір Польщі. Василь Пехньо підсумував, що, ймовірно, Росія здійснює подібні провокації проти країн НАТО для того, щоб послабити їх зсередини та створити хаос.